Другому місці опинилося продовження моєї улюбленої дуелі, епізод «ВІДПЛАТА». Що тут скажеш? Візуал, як і раніше, розкішний, і я знову в захваті від цього стилю. Приємною несподіванкою стало те, що цього разу серія є повноцінною історією, а не просто видовищним двобоєм, хоча спочатку здавалося, що на нас чекає ще один поєдинок Роніна з Ситкою. Але ніт. Родзинкою епізоду стало віддзеркалення відомих сюжетів і героїв. Хрестоносці тут фактично антиподи інквізиторів, а Грандмайстер – це своєрідне поєднання Дарта Вейдера і Гранд-інквізитора. Дуже цікава інтерпретація. Важко також не помітити омаж на шостий епізод разом із евоками. Загалом серія просто кишить великодками і відсилками. Особливо сподобалася Ситка і динаміка між нею та Роніним. І щось мені підказує, що фінальна дуель між ними матиме цікаве продовження, таке, яке в «Зоряних війнах» не показують. Епізод порадував цілим оберемком чудових поєдинків на світлових мечах, що власне й очікувано після першого сезону, але особливо мене зачепила думка, висказана Роніним. Баланс сили неможливий без темної сторони, інакше це не баланс. Що ви про це думаєте?